Цікаві ігри, дитячий сміх та багато інших веселощів. До Дня Святого Миколая у фітнес-центрі «Sport star» сімнадцятого грудня пройшов розважальний захід для дітей, вихованців сто сорок першого дитсадка, який знаходиться під опікою Марії Пінчук. Як розважали малечу, бачили мої колеги.
Веселий сміх цього дня лунав з усіх куточків. Аніматори у костюмах улюблених героїв з мультфільмів розважали малечу. Дітлахи віком від трьох до шести років завзято змагались у рухливих конкурсах, а у перервах між ними ласували солодощами. І, судячи з коментарів, вихованці сто сорок першого дитсадка залишились дуже задоволеними.
Расскажи, Слава, нравится тебе тут?
Да, нравится. Мне нравится все. Я кушала апельсин, сок в аду.
До речі, проведення такого заходу припало на відкриття у фітнес-клубі «Sport star» дитячої ігрової кімнати. І тепер, окрім різноманітних тренажерів та кваліфікованих тренерів, тут працюють і професійні педагоги, які будуть займатися з малечою фізичним вихованням.
В преддверии праздника у нас открылась детская комната в нашем фитнес-клубе, и теперь можно к нам приходить всей семьей, потому что каждый из членов может найти себя здесь. Детки могут а, провести время в детской комнате с нашими профессиональными тренерами. Родители, я думаю, найдут себя в тренажерном зале и в групповых занятиях.
Організатор свята Марія Пінчук наголосила на тому, що місце проведення обрано не випадково, адже дорослі звички формуються з раннього дитинства. Тож прищеплювати любов до спорту дітям необхідно.
Нам сегодня удалось совместить приятное с полезным. Э, Детки в играх и окружены сегодня прекрасными спортивными тренажерами. Именно этим мы закладываем привычку с детства, которую они перенесут во взрослые года, во взрослую жизнь. И спорт, и в принципе спортивный здоровый образ жизни будет как неотъемлемая, естественная часть их жизненного пути и их жизненных уже взрослых привычек.
Один з керівних партнерів спортивного клубу розповідає, що мета – привчати дітей до спорту їхньому комплексу дуже імпонує. Тож вони запросили вихованців сто сорок першого дитячого садочка відсвяткувати День Святого Миколая з користю.
Мы решили при- пригласить сто сорок первый садик, который, директором которого является Мария Викторовна Пичук, для того, чтобы привить детям э, любовь к спорту с самого раннего возраста.
Не менш задоволеними залишились і батьки, розповідають, що організація заходу на вищому рівні, тим паче, що для них головне – щасливі обличчя дітей.
Детям весело и хорошо, им уютно, они веселятся, я вижу их улыбки, и мне просто хорошо.
Вот такие вот мероприятия, которые проходят не в стандартном э, таком виде, они, конечно, дают свои результаты.
Свято завершилося яскравим шоу мильних бульбашок, за яким з цікавістю спостерігали не лише діти, а й дорослі. Тож святкування Дня Святого Миколая пройшло для вихованців сто сорок першого дитсадка дуже цікаво. Анастасія Блохіна, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.